Історичний вирок. Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй оголосив рішення у справі «Україна проти Росії». У Гаазі повідомили, що країна-агресорка порушила певні частини Конвенції про заборону фінансування тероризму. Встановлено, що Російська Федерація не слідувала правилам фінансування підтримки незаконних збройних формувань на території окремих районів Донецької та Луганської областей в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну і при цьому суд ООН відмовився ухвалити рішення про виплату Києву компенсації. Крім того, не було винесено конкретне рішення стосовно ймовірної відповідальності Російської Федерації за збиття літака ем ейч сімнадцять.
З нами на зв'язку Олександр ПАВЛЮЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане ПАВЛЮЧЕНКО, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Справді, ми говоримо про важливий.
Поясніть, будь ласка, максимально, максимально просто, наскільки це можливо, що означає це рішення суду, перспективи для яких подальших рішень воно відкриває?
Так. Перше, це є юридичне закріплення факту порушення Росією двох конвенцій, які, власне, одна з них стосується заборони фінансування тероризму, і тут Росія була визнана такою, що не провела розслідування і не довела факту відсутності такого фінансування. Це в заключній частині було визнано. І друге, це фактично йдеться про порушення конвенції про запобігання всіх форм дискримінації. І, власне, тут йдеться про визнання порушення Росією, перше, права на викладання в кримських школах українською мовою, друге – заборона меджлісу і, власне, невиконання того припису, який був зроблений попередньо з вимогою розслідувати всі ці факти і припинити порушення, які продовжуються, власне, і можуть призвести до більш серйозних наслідків. Власне, це все суд зафіксував у вигляді юридично постановленого рішення. Тепер, які це має наслідки? Передовсім це означає, що Україна змогла досягнути оцієї невеликої, будемо говорити так, але дуже важливої перемоги на рівні е, найвищої судової інстанції, тому що це суд Організації Об'єднаних Націй. І, відповідно, Росія, звичайно, провела дуже ґрунтовну і серйозну роботу щодо того, щоб спростовувати всі обвинувачення, які висувалися проти неї. Але тим не менш ми бачимо, що за своїм характером суд, як завжди, до речі, він це робить, ухвалює рішення більше на користь держави, яка вважала і визнавала, що е, порушені норми конвенцій відповідних, і вони мають е, ці порушення бути, по-перше, виправлені, а по-друге, е, має бути створена ситуація, яка би не допускала порушення е, цих конвенцій. На сьогоднішній день ні перше, ні друге не зроблено, і це якби відкриває шлях для подальших дій в юридичному напрямку і в політичному напрямку. Нагадаю, що це юридичне рішення, але воно має політичні наслідки. Тому для України це є важлива перемога. Разом з тим, це показує, наскільки серйозно відбувається робота на рівні міжнародних судових інстанцій і е, те, що Міжнародний кримінальний суд, наприклад, також розглядає справи, які пов'язані з е, вчиненням Росією воєнних злочинів. Для України це теж е, важливий такий е, момент визнати, що вона має готуватися з підготовкою всіх доказів, які е, будуть, е, скажімо так, слугувати доведенню е, вчинення Росією злочинів в цій судовій інстанції, тому що е, ось рішення Міжнародного суду ООН продемонструвало, що не все однозначно сприймається те, що нам видається очевидним і начебто достатньо обґрунтованим, і відповідно цей рівень доведення, враховування всіх факторів залежності, тому що навіть якщо подивитися на голосування суддів по кожному конкретному питанню, там не було одноголосного голосування, і там були різні тринадцять проти двох, одинадцять проти чотирьох і таке інше. Судді голосували по-різному, кожен мав свою думку, і це важливо розуміти, як працює така інстанція з тим, щоб досягати успіху, намагаючись відновити справедливість.
Запитання у мене буде по тому, що суд в Гаазі <clears throat> не став виносити конкретне рішення стосовно ймовірної відповідальності Російської Федерації за збиття рейсу літака малазійських авіаліній ем ейч сімнадцять над окупованою територією Донецької області ще сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Я б, звісно, хотів запитати у вас, чому, але ну, не впевнений, що у вас є відповідь на це. А в мене ще є одне запитання. Чи не означає це те, що суд ООН таким чином підтвердив меншу частину звинувачень з боку української сторони до Росії у справі про фінансування якраз тероризму?
Е, Виглядає, що справді суд врахував лише те, що було доведено поза всяким сумнівом. Тобто, фактично, він не стояв на позиції того, що потрібно визнати Росією винною державою у вчиненні конкретного злочину і е, ну, створити якісь умови для того, щоб, наприклад, передбачити репарації, відшкодування і таке інше. Щодо ем ейч сімнадцять, то тут важливо ще враховувати, що ця справа вже розглядалася в одній судовій інстанції, це суд Гааги, який розглядав і е, вивчав це питання і ухвалив рішення щодо цього питання. І тут е, я би зазначив, що міжнародні судові інстанції, такі як Міжнародний кримінальний суд, і такі як Міжнародний суд ООН, і такі як Європейський суд з прав людини, вони дуже ретельно підходять до того, е, як справа вже розглядалася в інших судових міжнародних інстанціях. І тут жодним чином е, немає, скажімо так, підходу е, і бажання е, якимсь чином або оскаржувати, або переглядати, або інакше трактувати рішення, яке було вже ухвалено іншою інстанцією. І оцей міжнародний суд, вірніше, це суд Гааги е, нідерландський, який розглядав цю справу, він так само фактично виступав у ролі міжнародного суду.
Дякуємо вам за вашу експертизу. Олександр ПАВЛЮЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому відеозв'язку.